Ось такі чайки тут приходять. Вони є дуже наглі. Завжди хочуть жерти. І зовсім аж ніяк не такі милі, коли вони відбирають їдіння друг у друга. Дивіться, я зараз покажу вам. Я, я дам кусочок хлібчика. Дивіться на цих птічок. Бачите, що вони роблять? Дивіться, вже зараз до мене прилетять усі. Ще дам зараз, чекайте. Дивіться. Дивіться, скільки їх зараз назбирається. Вже третя прилетіла. Вони є дуже агресивні між собою, коли не встигають з їдою. Мені навіть хліба зараз не вистачить. <laughs> А ну зараз кину ось ці, що ближче до мене. І всі, ви бачите, що роблять? Окей, йдіть вже, йдіть. Я хлібчик сама люблю. <laughs> Хі-хі-хі.